Вітаю! Мене звати Євгенія Сосновська, і в рамках співпраці з юридичною компанією KHG Group маю приємність запрезентувати вам шерег послуг з легалізації перебування іноземців в Польщі. В першу чергу нагадаю вам, що процес легалізації – це адміністративна дія, тобто кожен, хто спевнює вимоги, описані в законі про легалізацію перебування іноземців, може аплікувати на той чи інший побит до департаменту у справах іноземців і апелювати видані рішення, посилаючись безпосередньо на той законопроект. Законопроекти, які регулюють процес легалізації іноземців в Польщі. Найважливіших з них це Устава з дня 12 грудня 2013 року та зміни, які входили до цієї устави. Розглянемо варіанти легалізації. Основні види це: побит часовий. Тимчасовий вид на проживання видається терміном від 3 місяців до 3 років. Карта резидента – це різновидність постійного виду на проживання, який видається безтерміново з необхідністю заміни пластика кожні 5 років. Та побит сталий – це посвідка на постійне проживання, яка видається безтерміново з необхідністю заміни пластика кожні 10 років. Та обивательство, тобто громадянство. Для того, щоб аплікувати на той чи інший побит, необхідно сповнювати конкретні вимоги та мати підставу для подання заяви. З додаткових послуг можу вам запропонувати процедуру заміни посвідчення водія, виданого за кордоном, на польське від вашого імені, та кваліфіковану пораду з питань адаптації та легалізації в Польщі. Також в рамках співпраці з юридичною компанією KHG Group рекомендую професійні юридичні послуги, такі як відкриття діяльності, діяльність єдноособова, спілка ЗО, спілка капіталова та інші, консультація з вибору форму оподаткування, повний бухгалтерський супровід, цивільні та карні справи, відшкодування. Хочу від себе побажати успіхів та порекомендувати себе як спеціаліста для професійного, термінового та комплексного супроводу ваших справ з питань легалізації в Польщі. Раджу вам звертатися у перевірені компанії, які легально ведуть свою діяльність для власного спокою та безпеки. До зустрічі в нових відео!